Друзі, мій колега шукає працівників в місто Тернопіль, файне місто Тернопіль. Потрібно штукатури, двох людей на штукатурку на машинній станції. Обов'язково з досвідом роботи. Також потрібні маляри, які вміють працювати з механізованими станціями, фарбування, шпаклювання, ну, з руками, як то кажуть, і плиточники повністю зі своїм інструментом. Зарплатня від виробітку, але ну, плюс-мінус від 40 тисяч гривень будете мати, якщо будете добре, якісно і оперативно працювати. Це від 40 тисяч гривень. З житлом також допоможемо. Робочий графік з понеділка по п'ятницю, з 9 ранку по 6. Хочете, там можете і трошки довше попрацювати. Можливо, також офіційне працевлаштування. Тому, друзі, ось сторіночка. Пишіть, тільки порядні хлопці і адекватні.